У бібліотеці Конгресу США у середу відбулася церемонія дарування факсимільного перевидання Пересопницького Євангелія. Це один з перших українських перекладів канонічного тексту Євангелія. На ньому складають присягу президенти України. Подарувала копію святої книги делегація від Української православної церкви Московського патріархату на чолі з архімандритом Кирилом Говоруном, який очолює відділ зовнішніх зв'язків У П Ц М П. Отець Кирил сьогодні люб'язно погодився бути гостем нашої студії. Дякую за те, що знайшли для нас час сьогодні.
Дякую за запрошення.
Чим особливе Пересопницьке Євангеліє і чому важливо було презентувати і передати його бібліотеці Конгресу США?
Пересопницьке Євангеліє є одним, однією з найвидатніших пам'яток української історії, культури. Це Євангеліє було написане в середині шістнадцятого століття, і воно є першим текстом євангельським, який містить елементи живої української мови. Тобто це є свідчення про існування української мови вже в той час, і воно показує, що та мова дуже близька до тієї мови, якою зараз говорять люди.
Ви зараз передали його в Конгрес, в бібліотеку Конгресу. Чи ви хотіли, щоб зберігалося воно тут? І яка, яке завдання?
Саме так. Передача копії Пересопницької Євангелія до бібліотеки Конгресу США є одним з кроків на шляху до розповсюдження Євангелія по найбільших світових культурних центрах. Перед цим ми презентували Пересопницьке Євангеліє у Британській бібліотеці, бібліотекам Оксфордського, Кембриджського університету. Нещодавно відбулася презентація Пересопниці в бібліотеці парламенту Канади. І тепер вчора ми презентували Пересопницю в бібліотеці Організації Об'єднаних Націй у Нью-Йорку. І тепер ми, ми зробили те ж саме у бібліотеці Конгресу США.
Ем, чи заплановані у вас контакти під час цього візиту з Українською православною церквою у США, яка, як відомо, підпорядкована Вселенському патріарху?
Безумовно. І, зокрема, вчора під час презентації у Нью-Йорку в штаб-квартирі Організації Об'єднаних Націй нашу презентацію відвідав один з найбільш видатних ієрархів цієї церкви, митрополит Іринопольський Антоній Щерба. І для нас це була радість велика. Відбулася розмова, відбувся гарний контакт з ним. Маю сказати, що під час презентації Пересопниці у Канаді, в Оттаві, нашу презентацію в парламенті Канади відвідали також представники Української православної церкви в Канаді, підпорядкованої Константинопольському патріархату. І, власне, цей проект, скажімо, Пересопниці, презентації Пересопниці на Північній Америці мав на меті, серед інших, скажімо, задач і цілей, мав на меті простягнути, якщо так можна сказати, руку нашим братам в інших канонічних юрисдикціях, які знаходяться тут, і, зокрема, Українській православній церкві, підпорядкованій Константинопольському патріархату.
Може, це крок до об'єднання. На сьогодні в Україні діє щонайменше Три православних церкви. Багато років ведеться мова про необхідність об'єднання. Що стоїть на заваді цього об'єднання?
Справді, це є велика проблема для України, роз'єднане православ'я. Це проблема, якою переймаємося ми, наша церква, якою переймається наш предстоятель, митрополит, блаженніший митрополит Володимир. Цим переймається, як відомо, і українська влада. Я, я маю сказати, що ціль у нас одна – об'єднати православ'я. Ми повністю підтримуємо всіх тих, хто прагне цієї мети. Звичайно, це не так все просто і е, існує, існує багато перепон, але головне те, що всі ми втомилися від розділення е, всередині українського православ'я. І е, тому наша церква, зокрема, виступає з цілою низкою ініціатив з об'єднання, об'єднавчих ініціатив, які, які мають на меті е, консолідувати українське православ'я, щоб була, щоб була одна церква, щоб не було церковних розділень.
До речі, в Україні вже не раз говорили про створення помісної православної церкви. Якби створення такої церкви благословив Вселенський патріарх, як, чи ви б приєднались до неї, чи залишилися б вірними Московському патріархату?
Я маю сказати, що ми постійно спілкуємося з Вселенським патріархом Варфоломієм з цього приводу і під час його перебування в Україні останнім літом, і, і раніше. І ми знаємо його, те, що він переймається, глибоко переймається українською проблематикою, вдячні йому за це. Ми також вважаємо, що саме українські церкви мають знайти в собі ресурси, сили подолати те розділення, яке існує, і, але це зробити з іншого боку неможливо без підтримки зовні. І тут потрібні спільні зусилля і Вселенського патріархату, і Московського патріархату, і всієї повноти православних церков. Саме тому свого часу під час всеправославної зустрічі в Стамбулі представитель нашої церкви звернувся за підтримкою до всіх помісних церков, і ми сподіваємося, що, що ця підтримка буде в належний час надана.
Дуже дякую вам. І нагадаю, гостем студії був архімандрит Кирило Говорун, який очолює відділ зовнішніх зв'язків У Пе Це.